Так, ми з вами починаємо е, третю лекцію, яка присвячена роботі сталі під навантаженнями і при повторних навантаженнях та концентрації напружень. І декілька часу ми також присвятимо е, розтягу, діаграмі розтягу сталі і е, е, співвідношенням між напруженнями та деформаціями, що відбуваються під час роботи цього, цих матеріалів. І так, перш за все, якщо ми з вами детально розглядаємо сталеві конструкції, то е, це є, ну, в нашому уявленні сталь – це такий сукупний цільний матеріал, який, як алмаз, там є е, сполучення між окремими атомами, атомами та молекулами. Але насправді це не зовсім так, бо сталь в основному складається з окремих зерен перліту, що входить до складу перліту і фериту, тобто перліт з включ... феріт з включеннями перліту. Ось так приблизно виглядає при детальному розгляді в мікроскоп структура сталі. Вона вкрита ось такими тріщинами, що поєднують окремі елементи. Якщо ми будемо порівнювати його, наприклад, з структурою залізобетону, то ми там побачимо ту саму ситуацію. Залізобетон – це не є така сукупна монолітна конструкція, хоча, хоча моноліт це є таким основним з критеріїв залізобетону. Уся поверхня залізобетону, вона вкрита тріщинами. Але ці тріщини мають не лише поверхневий характер, але й йдуть до середини. Незважаючи на це, тріщина як реальність в роботі залізобетону, вона присутня і вона завжди є і завжди працює. Така сама ситуація в сталевих конструкціях. Метал, який, з якого складаються металеві конструкції армування, або двотаври, або навіть кухонна вилка чи ніж, вони також мають певне сполучення фериту та перліту, за рахунок яких, за рахунок сумісної роботи яких ми з вами можемо використовувати максимум переваг сталі. <clears throat> Для того, щоб надати якось, якесь зрушення однієї частини відносно іншої, це ну, набагато це буде легше порівняно з тим, чим відірвати її частину. Це обумовлено пластичними властивостями конструкції, бо окрім пружних деформацій, є ще й пластичні деформації. З опору матеріалу ви пам'ятаєте, що таке пружні, що таке, що таке пластичні деформації? Так, тобто пружна це наскільки ми розтягнули, настільки воно і зжалося. Так, де в мене тут були, була резинка, зараз знайду, секунду. Так. Були резинки, гумки, резинки. О, є. Гумки. Так, ось одна резинка, так, тобто пружні деформації — це наскільки ми її розтягнули, настільки вона і скоротилася після того, як ми забрали навантаження. Але якщо ми знаємо, наприклад, та сама гума, якщо вона протягом довгого часу, часу буде знаходитися на сонці, то після цього в неї будуть накопичуватися непружні деформації. Тобто ми розтягнули на один сантиметр, а скоротилася вона на половинку. Чому? Бо е, наростають непружні деформації, е, непружні пластичні е, деформації. І е, якщо ми аналізуємо поведінку сталі, то ось ці зсуви, ось ці деформації, вони відбуваються за рахунок е, зсуву. Е, і якщо дивитися на мікрорівень, тобто на міцність кристала заліза, тобто міцність сталі, то вона, а, да, вибачаюсь, тобто, якщо міцність кристалу вона дуже велика, то але міцність сталі вона в сотні разів менше за теоретичною. Це обумовлено саме недосконалістю кристалів. Це такий підхід, він є в теорії Гріффітса, є така, такий підхід до розрахунку конструкції не з точки зору граничних станів, а з точки зору механіки руйнування. Так ось до чого дійшов Гріффітс, що якщо ми будемо розривати з вами скляні нитки, то чим тонша буде нитка, тим більше буде напруження у цій нитці при розриву порівняно, наприклад, якщо ми будемо розривати там нуль цілих одна десята міліметра, там буде одне напруження, тобто це зусилля поділене на площу перетину. А якщо ми будемо розривати, наприклад, один сантиметр скляну, скляний стрижень, то він вже буде розриватися при набагато меншому напруженні. Чому це так? Це відбувається, з, виходячи з масштабного ефекту, бо чим більше конструкція, тим більше певних тріщин та недосконалостей в ній відбувається, що суттєво впливає на а, роботу цього матеріалу. Саме тому, коли ми розглядаємо з вами сталь, то на мікрорівні взаємозв'язок між е, молекулами, вона дуже, цей зв'язок дуже сильний. Але розуміючи, що е, міцність сталі – це не міцність на молекулярному рівні, це міцність між окремими кристалами, ми маємо факт, що фактична міцність, вона набагато менше, ніж теоретична міцність, тобто міцність сталевого елементу, елементу набагато менше порівняно, ніж міцність зв'язку на рівні молекул. Це пов'язано з тим, що взаємозв'язок на рівні молекул – це зв'язок в, в рамках окремого е, елементу фериту, а ці елементи, вони якимось чином контактують з іншими. І саме ось та е, межа контакту е, цих зерен і обумовлює е, міцність металу на мезорівні, тобто на мікрорівні, а на мезорівні, на середньому рівні з точки зору масштабу сталі. І е, це обумовлено недосконалостями кристалів, які бувають точковими, лінійними, поверхневими та об'ємними. Тобто точкові дефекти – це відсутність атому у вузлі решітки, є лінійні, це крайові гвинтові дислокації, тобто зміщення груп атомів, і є ще поверхневі на кордонах зерен. Об'ємні – це пори, сторінні включення тощо. Ось так вони виглядають. Так, ось так виглядає наша з гвинтова. Є точкові, коли в нас атом не зв'язаний з решіткою, або коли в рамках міжатомного поєднання є більше деформ... більше відстані між атомами, ніж у сусідніх решітках. І є ситуації, коли в нас відбуває, вибиває, відбувається так звана вакансія, коли в решітці відсутній атом на тому місці, де він би мав розташовуватися. І усі ці дефекти, вони призводять до того, що локальна міцність металу менше порівняна з теоретичною.
Від чого залежить міцність сталі? Вона залежить від міцності, від кількості дислокацій на одиницю об'єму. І, звичайно, зрозуміло, що чим більшу міцності ми бажаємо досягти, тим менша кількість дефектів в кристалічній структурі у нас повинна бути. І нам необхідно навчитися регулювати число дислокацій, яка буде спрямована на зміну кристалітної решітки, тобто за рахунок легування або попередніх пластичних деформацій, яке буде вирівнювати цей і перерозподіляти це, цей ефект. А по, по, з приводу того, що необхідно визначитися з термінами, якими ми вже зараз з вами почали оперувати. Тобто, перш за все, міцність – це а, о, здатність опір, о, чинити опір матеріалу зовнішнім силовим впливом. А, зараз вибачаюсь. А Віталій Степанович, на лекції зараз. Угу. Зараз у нас рух відбувається по науковцях, по аспірантах, тому весь день телефонні дзвінки. Так.